Нещодавно на території Новгород-Сіверського кластеру групою «Росток Холдинг» відбулося тестування ґрунтообробної техніки провідних світових виробників. З переліку техніки на огляд були представлені важкі дискові борони та дисколапові глибокорозпушувачі. Площа землі, яка знаходиться у розпорядженні «Росток Холдинг» в нашому районі, складає близько чотирнадцяти гектар. Серед вирощування зернових культур переважає соняшник та кукурудза, які було посіяно восени цього року на площі сім тисяч триста шістдесят гектар. Остачу земель під озимі культури залишили необробленими. Саме на них тестування техніки і відбулося.
Приехало э, порядка восьми производителей разных. Э, Значит, э, цель этого мероприятия – определить для себя наилучший тип агрегата для обработки почвы. Вот сегодня представлены, сегодня проходит испытание дисковых борон и глубокорыхлителей. Пригласили сюда Институт Погорелова для проведения всяких замеров, таких как глубина обработки, расход топлива, качество обработки после прохода агрегата.
За якістю та результатами обробки різноманітними видами техніки слідкувало більше ста людей, що приїхали на тестування з різних областей, щоб наочно побачити результати роботи та обмінятися вже набутим досвідом у сфері своєї діяльності. За традицією техніку оцінювала спеціальна комісія групи, а також незалежні експерти Українського науково-дослідного інституту імені Погорілого за наступними базовими технічними показниками: продуктивність, витрати палива, глибина обробітку, вартість планово-технічного обслуговування, а також вартість нової техніки. Не менш важливим фактором для вибору та оцінювання є якість ґрунтів.
Залежить від ґрунтів. От ми тут знаходимося в Новгород-Сіверському регіоні, де такі опідзолені ґрунти, які там, ну, рекомендовано раз на три роки зробити глибше, а два роки робити більш-менше. Тобто для перший рік використовувати диски в робочі органи, ті чисто, а один із трьох-чотирьох років відповідні культури зробити поглиблення орного горизонту, не вивертаючи його наверх, тому що опідзоленість і шар ґрунту, такого родючого шар ґрунту тут не досить глибокий.
А тому, щоб не нашкодити родючості наших земель, підхід до їх обробітку повинен бути виваженим з урахуванням всіх показників, для чого працівникам групи «Росток Холдинг» стане в пригоді відповідний звіт з підсумками по всім критеріям тестування.